Останній дзвоник летить наше місто, лунає так дзвінко, шепоче: прощай, прощай, прощай. Котяться сльози в останні хвилини.
Ой, щось мені так сумно стало, і за світлицею важко дивитися. Що ж робити? Потрібно, видно, помічники. Сказали мені, що в Ірини Сергіївни в класі є такі діти, які можуть і мене розвеселити, і за світлицею подивитися, ще й кашу наварити. Піду, видно, їх пошукаю. Візьму, видно, рушничок, щоб вони знали, як до мене дорога де. Все, рушничок. Потім покаже до мене дорогу. Ой, а мені сказали, що тут такі дітки, які можуть і мене розвеселити, ще й каші наварити. Це правда?
Ну, є таке.
Є таке? Ой, молодці. Тоді я даю вам рушничок, який вас потім доведе до мене. Так? А ви мені зберете поки що продукти всі для каші.
Діти, 1 вересня ви всі будете навчатись в 56-му кабінеті. Будете там кашу варити і Ірину Станіславовну розвеселити. А сьогодні відряджаємо дітей, щоб необхідне зібрали в наш чудовий кошик для каші. Будь ласка. Ну, по-перше, даю пляшечку з живою водою, щоб вас біда обминала стороною.
А я даю вам медок, щоб знали все на зубок.
Чтоб не было, пожалуйста.
Дякуємо, дякуємо.
Да.
Ми йдемо кашу варити.
Так, передаю вчительці горщик, щоб кашу варила і діточок цих вчила.
Ми йдемо кашу варити.
Даю вам овес, щоб вчителям було вас вчити за честь.
Дякуємо. Ми йдемо кашу варити.
Даю чесноку, щоб усе було до смаку.
Дякуємо.
Дякуємо.
Ми йдемо кашу варити.
Ага, даю вам капусту, щоб в голові не було пусто, щоб завжди ви посміхались і ні з ким не сперечались. Дайте я покладу. Отак.
Бумажки.
Ой, яка у нас гарна капустиня.
Яка гарна капуста.
Ой, щоб у всіх так було в голові багато-багато розуму. Дивіться, яка чарівна. Тримайте.
Діти, ну що, зібрали ви все?
На кашу все вистачить?
Вистачить нам всього? Добренько, я тоді беру і чекаю вас 1 вересня. Так, але вже будемо з готовою кашею, думаю. Будь ласка, занось, рушничок покаже тобі, куди нести.
Як мить минув цей навчальний рік, вже скоро і останній дзвоник продзвенить. Так швидко пролетіли ці веселі дні. Одні йдуть зі школи, а комусь це все пройти. А ми так не хотіли тут залишатись. Тепер лиш зрозуміли, як це круто навчатись у школі, в нашій рідній школі.
І ось останній дзвінок звучить, і вже по щоці моїй сльоза біжить, сльоза біжить. І ці всі сотні моментів в думках, коли стою я і бачу, як мама в сльозах, як швидко час летить, як швидко час летить. Рідна школа, ми будем тебе пам'ятати кожен день, кожен раз все життя. Ми виходимо звідси всі вершини долати та робити нові відкриття. Прийміть низький уклін, наші вчителі, ви найкращі люди на землі. Ми хочемо сьогодні вам сказати, прийшла пора з гніздечка відлітати. І ось останній дзвінок звучить, і вже по щоці моїй сльоза біжить, сльоза біжить. І ці всі сотні моментів в думках, коли стою я і бачу, як мама в сльозах, як швидко час летить, як швидко час летить.
І ось останній дзвінок Звучить, і вже по щоці моїй сльоза біжить, сльоза біжить. І ці всі сотні моментів в думках, коли стою я і бачу, як мама в сльозах, як швидко час летить, як швидко час летить.
Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все, від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.